Будьмо уважні. Того часу, як Ісус був однім з міст, з'явився чоловік увесь у проказі. Побачивши Ісуса, упав він ниць і став його благати: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: Хочу, очисться. І вмить покинула його проказа, і наказав йому: Нікому не говори, але йди та покажися священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей, їм на свідчення. Чутка про нього ширилася дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватись від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився.
Слава Тобі, Господи.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі в Христі, на сьогоднішній день церква нам дає для розважання думку про людину, яка є вся в проказі. Наскільки це мало бути важко, ті, нам то може і не зрозуміти толком, що то означає, що це все твоє тіло є в тій проказі, яка, ну, нищить тебе, псує твоє життя. Часто можна почути в тих проблематичних ситуаціях людей, що я вже не хочу жити, так мені то надоїло. Не хочу. А тут людина, той хворий, паде ниць і благає Господа. Якщо хочеш, якщо хочеш, очисти мене. Тобто є розуміння, що твої бажання, твої переконання, твої якісь впертості не мають тої сили, а твоя щирість у розмові і то прохання з повагою до Господа. Він бачив це. Він бачив своє спасення у Ісусові Христові, який йшов, був там. І зціляється. Хочу, каже Господь. Твоя сповідь то саме: Господи, зціли мене з моєї тої недуги, з тої прокази гріха, яка о, о, ціле тіло твоє може з середини з'їдати, твою душу з'їдати може та проказа. А Господь хоче тебе очистити. Тільки важливо оцей момент душі, той крик душі: Господи, якщо хочеш, зціли мене, зціли мене від тих гріхів.
І гарний момент, що Господь каже, нікому не розказуй, тільки зроби на свідоцтво, як Мойсей приказував. Щоб не хвалитися, не розказувати. Господь цього і так знав, що буде то. Але є певне правило. І дотримуватися тої молитви має дуже велике значення, бо проблематика нашого суспільства і сучасності є того, що людина, як має проблему, просить про молитву. Проблема завершується, тої молитви щось вже, вже, вже менше. Граємося з Господом, тобі тепер треба, тепер тебе не треба. І дуже гарне завершення Євангелія є ця думка, що він пішов на самоту молитися. Оцього також маємо кожнодневно мати. Коли ти є сам, коли ти є сама, трошки відключатися від довколишнього, можна сказати, світу і просто говорити з Господом. Щиро говорити з Господом. Молитися, щоб без відволікань. Це є важко. Повірте, важко, бо в думку диявол зразу закидує ті дум... різні думки, різні переживання, проблеми, потреби і так далі. Боротися і говорити, бо це є найцінніше з того всього. Твоя молитва щира, особиста, чи інакше можна казати, приватна молитва, щоб нічого тебе не відволікало. І щирим серцем молитися, говорити з Господом і вірити Йому, що Господи, якщо хочеш, зціли мене. Слава Ісусу Христу!